Як Монтана просуває рішення для сільської робочої сили. Сільська робоча сила – виклик і можливість для зростання. Уроки Монтани для майбутнього. Сільські штати завжди стикалися з унікальними складнощами в сфері розвитку трудових ресурсів. Низька щільність населення, географічна роз'єднаність, обмежений доступ до освіти та поширеність малого бізнесу створюють середовище, де традиційні підходи до розвитку робочої сили часто виявляються неефективними. Однак, замість того, щоб бачити ці фактори як непереборні перешкоди, можна розглядати їх як стимул для інновацій і розробки нових, адаптованих рішень. Монтана, штат з великою сільською територією та значною часткою малого бізнесу, стала прикладом того, як можна успішно вирішувати ці проблеми та створювати сильну, стійку робочу силу. Як експерт з економічного розвитку та розвитку людського капіталу, я давно стежу за досвідом Монтани і вважаю, що їхній підхід може стати цінним уроком для інших штатів та регіонів, які прагнуть до стійкого економічного зростання. У цій статті я розповім про ключові ініціативи, реалізовані в Монтані, і проаналізую, чому їхній досвід може бути корисним для вирішення проблем розвитку робочої сили в сільській місцевості. Чому сільська робоча сила потребує особливої уваги? Перш ніж заглиблюватися в конкретні приклади, важливо зрозуміти, чому розвиток сільської робочої сили має таке значення. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, сільські території виробляють значну частину нашої їжі, чистої енергії та ресурсів, необхідних для підтримки нашої економіки та навколишнього середовища. Однак, хоча сільські громади відіграють ключову роль у нашому житті, вони часто залишаються в тіні, позбавлені необхідної уваги та інвестицій. Окрім економічного значення, розвиток сільської робочої сили має глибоке соціальне значення. Створення робочих місць у сільській місцевості допомагає утримувати молодь у своїх рідних містах та селах, запобігаючи відтоку кваліфікованих кадрів у більші міста. Це, в свою чергу, сприяє збереженню культурної спадщини та зміцненню соціальних зв'язків у сільських громадах. Уроки досвіду Монтани – від пілотних проєктів до масштабних змін. Досвід Монтани демонструє, що розвиток сільської робочої сили – це не просто питання створення нових навчальних програм або надання субсидій на працевлаштування. Це вимагає комплексного підходу, який враховує специфіку сільської місцевості і залучає до процесу всі зацікавлені сторони. Ключовим елементом успіху Монтани є їх стратегія пілотних проєктів.
Замість того, щоб відразу запускати масштабні програми, Accelerate Montana почала з невеликих, експериментальних ініціатив, які дозволяли протестувати нові підходи і зібрати цінні дані. Цей підхід дозволяє зменшити ризики та вчитися на невдачах, перш ніж інвестувати значні ресурси в масштабні зміни. Конкретні ініціативи, які варто відзначити. Skilled Montana – використання штучного інтелекту для виявлення та розвитку навичок робочої сили – це проривна ідея. В епоху цифрової трансформації, коли навички застарівають з неймовірною швидкістю, здатність швидко адаптувати робочу силу до нових вимог стає критично важливою. Використання технології, заснованої на навичках, дозволяє компаніям виявляти прогалини в кваліфікації своїх співробітників і пропонувати їм навчання, яке дійсно необхідно. Особливо цінно, що ця ініціатива адаптована спеціально для сільських роботодавців та представників племен, враховуючи їх специфічні потреби та культурні особливості. Програма швидкого навчання, інвестиції в короткострокове навчання за затребуваними спеціальностями – це ефективний спосіб швидко збільшити кількість кваліфікованих працівників. Програма швидкого навчання в Монтані, хоч і не фінансується державою більше, залишила після себе цінну мережу навчальних закладів і партнерів, які можуть продовжувати пропонувати подібні програми в майбутньому. Мобільний навчальний підрозділ, усунення транспортних бар'єрів є важливим кроком до забезпечення рівного доступу до освіти та навчання. Мобільний навчальний підрозділ, який забезпечує навчання безпосередньо в сільських громадах, є інноваційним рішенням, яке дозволяє охопити тих, хто не може дозволити собі поїздки до великих міст. Реєстр облікових даних штату Монтана, створення комплексного реєстру облікових даних і компетенцій – це важливий крок до підвищення прозорості та ефективності системи освіти і трудових ресурсів. Реєстр дозволяє відстежувати прогрес учнів і працівників, а також оцінювати ефективність різних програм навчання. Національна ініціатива «Навички чорноногих», облік культурних особливостей – це ключовий фактор успіху будь-якої програми, спрямованої на розвиток людського капіталу. Ініціатива «Навички чорноногих» демонструє, як можна інтегрувати традиційні цінності в професійну підготовку та створити систему працевлаштування, яка поважає культурну спадщину корінних народів. Що можна запозичити з досвіду Монтани? Досвід Монтани демонструє, що розвиток сільської робочої сили – це не просто питання надання фінансових ресурсів або створення нових навчальних програм. Це вимагає комплексного підходу, який враховує специфіку сільської місцевості і залучає до процесу всі зацікавлені сторони. Почніть з малого, не намагайтеся відразу запустити масштабні програми.
Почніть з невеликих, експериментальних ініціатив, які дозволять протестувати нові підходи і зібрати цінні дані. Залучайте всі зацікавлені сторони, переконайтеся, що в процес розробки та реалізації програм розвитку робочої сили залучені всі зацікавлені сторони: роботодавці, навчальні заклади, державні установи, представники місцевих громад. Адаптуйте програми до місцевих умов, не намагайтеся скопіювати чужий досвід. Адаптуйте програми до місцевих умов, враховуючи специфіку сільської місцевості та потреби роботодавців. Використовуйте інноваційні технології, такі як штучний інтелект та онлайн-навчання, щоб зробити програми розвитку робочої сили більш доступними та ефективними. Враховуйте культурні особливості, при розробці та реалізації програм розвитку робочої сили, особливо в регіонах з корінним населенням. Постійно оцінюйте результати програм розвитку робочої сили та вносіть необхідні корективи. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі з регіональними економіками я часто стикався з тим, що спроби впровадити стандартні програми розвитку робочої сили в сільській місцевості виявляються малоефективними. Занадто часто ці програми не враховують специфіку сільської місцевості, потреби роботодавців та культурні особливості місцевих громад. Досвід Монтани переконав мене в тому, що для успішного розвитку сільської робочої сили необхідно відмовитися від однорозмірних рішень і розробити індивідуальні програми, які адаптовані до місцевих умов. Важливо пам'ятати, що сільська місцевість – це не просто менша версія міста, а унікальне середовище з власними проблемами та можливостями. Укладення. Досвід Монтани демонструє, що розвиток сільської робочої сили – це не просто можливість для економічного зростання, а й можливість для створення більш стійких, справедливих і процвітаючих громад. Уроки, отримані з досвіду Монтани, можуть бути корисними для інших штатів та регіонів, які прагнуть створити сильну, стійку робочу силу в сільській місцевості. Пам'ятайте, що інвестиції в розвиток сільської робочої сили – це інвестиції в майбутнє нашої країни. Це інвестиції в нашу економіку, нашу безпеку і наше благополуччя.